Ми в Афінах знайшли собор святого Пантелеймона. Дуже красиво тут, якось спокійно. Поставили свічечку за здрав'я України тільки що. Дуже красиво поли зроблені також. Але тут розрішають сідати. Ой, як красиво на полу також. Свята Мати Богородиця, спаси, сохрани Україну, людей. Вітаю всіх! Ви на каналі Spirit of Jatayu з Аллою та Олексієм. І ми знаходимося в Греції, в Афінах, гуляємо по музеям і заходимо в кожну церкву. Церкви тут дуже схожі на наші православні, тут дуже красиво, спокійно і по-домашньому, як то кажуть. Почали ми молитися за всіх, за Україну, українців з першого дня нашої подорожі. Будемо продовжувати робити це, коли поїдемо в Індію, будемо робити ритуал. У вас є ще час писати мені ваші бажання, і я їх записую всі у зошит, і тоді вони будуть приймати участь у ягі церемонії. І все це через вогонь піде до вищих світів, вищих богів, щоб ваші всі бажання виконались. От, також хотіла трошки показати, що ми побачили по музеям тут, в Греції. Що мене вразило, так це високий рівень професіональності, хто б не був, чи це ювеліри, чи це якісь там майстри по кераміки. У них все красиво, все на місці. І я думаю, що це вражає своїм ідеальним станом. І тому я вважаю, що вони були не хуже нас, як то кажуть, і сильно розвинуті. Також от подивіться на ці скульптури. Я хотіла вам сказати, що моє, моя думка, що оці всі скульптури, воно, звісно, не рабами, і, і методика не була тільки отверткою виковирювати. Ви бачите дірочки скрізь. У, оце, кстати, Starbucks емблема звідсіля пішла. Бачите, два хвоста в неї в руках. Так от, я бачила, як внизу були отакі железні каркаси в кожній статуї. Якщо вони нащерблені, то їх видно дуже гарно. І це мені дає я привід думати, що це все-таки змільчений якийсь камінь, який тоді заливали форми. Але в кого є інші думки, ви можете їх висловлювати. І також мене вразило, які зачіски складні і які різноманітні тварини, і я вважаю, вони були на нашій землі і жили, тому з них зробили статуї, бо вони займали якусь дуже важливу роль. Ну, а так, до нової зустрічі. Це маленьке таке відео, і скоро-скоро ми вже їдемо до Індії. Всім здоров'я, щастя, намасте, до побачення. Хай вас Бог береже.